Вітаю, друзі, з вами Дмитро. Дякую, що дивитесь мій канал, підписуйтесь та поширюйте, будь ласка. Темою цього фонетичного уроку є закінчення ED. Навіщо воно потрібно та як його вимовляти? Давайте розберемося. Воно складається з двох літер E та D. Ми додаємо закінчення ED, коли утворюємо другу та третю форму правильних дієслів. Орфографія в нього дуже проста. Ми просто додаємо ED до слова, як воно є. Якщо дієслово має наприкінці голосно E, то ми просто додаємо літеру D. Якщо дієслово має єдину голосну літеру, і це літера Y, то вона буде змінюватися на I, до якої вже буде додаватися ED. Так само відбувається і з літерою Y наприкінці багатоскладових слів. Якщо закритий склад у слові формується лише однією приголосною, то її слід подвоїти, щоб не відкрити склад. Щодо читання цього закінчення, тут же з'являються складнощі, як його тільки не читають. Ed, ed, it, id, d, t. Давайте розберемося, як його правильно читати. Закінчення ed має лише три варіанти читання. Це або дзвінкий звук d, або глухий звук t, або id. Все. Інших варіантів нема. Якщо дієслово закінчується на голосний звук, то закінчення ed звучить дзвінко, бо нічого його не стримує. Дивимось на приклади. Try. Це слово закінчується на I, дифтонг I. Там в кінці і, яке начебто похоже на наше й, але це ж не англійське жорстке й, да? Приголосний звук. Це голосний звук і, частинка дифтонгу I. Тому після нього ed читається дзвінко, тобто tried. Так само далі слово play. Воно теж закінчується на дифтонг A, який має голосний краткий І. Тому і виходить D. Played. Далі у нас взагалі йдуть голосні звуки. Bowed, poured, rode. Ще раз. Tried, played, bowed, poured, rode. Якщо закінчення ed стоїть після дзвінкого приголосного звуку, то воно так само по інерції читається дзвінко. Його так само нічого не оглушає, не стримує якби. Дивіться. Move, moved, praise, praised, judge, judged, climb, climbed, bathe, bathed. Ще раз. Moved, praised, judged, climbed, bathed. Але якщо дієслово має глухий звук наприкінці, воно вже не може читатися дзвінко, вони його оглушають. Воно ж так зовсім незручно після глухого приголосного вимовити дзвінки. Наприклад, bake, а потім дзвінки d, bake, d. Треба якби зупинитися, набрати повітря і вимовити окремо d, bake, d. Тому після глухих звуків воно читається глухо. Bake, baked, wipe, wiped, face, faced, blush, blushed, myth, Miffed. Ще раз. Baked, wiped, faced, blushed, miffed. Але ж є такі слова, що закінчуються на звук Т або Д. Наприклад, treat, create, add, trade. Як бути з ними? Ну, логічно, що після звука Т або Д ми не можемо прочитати ще раз Т або Д. Ось у таких випадках закінчення ED починає читатися як id. Не it, не at, не ad, а id. Id. Давайте подивимось на слова, що закінчуються на звук Т. Repeat, repeated, create, created, treat, treated, vote, voted, print, printed. Ще раз. Repeated, created, treated, voted, printed. Тепер декілька прикладів зі словами, що закінчуються на дзвінки D, після кого так само закінчення ED читається як id. Add, added, trade, traded, invade, invaded, jade, jaded, band, banded. Ще раз. Added, traded, invaded, jaded, banded. Ось і все, що можна сказати про закінчення ED. Ще раз нагадаю, ми його додаємо до першої форми дієслова, правильного дієслова, коли нам потрібно утворити другу та третю форми дієслів. Навіщо нам друга та третя форма? Дивіться мої уроки та знаєте. Thanks a lot for having watched my video. Bye bye.